Анно, ми з партнером одружуємось та хочемо укласти шлюбний договір. У нареченого вже є адвокат. Допоможіть мені з укладанням. Залюбки, відповідаю я. Чи ви вже обговорювали попередньо якісь бажані положення? Так, текст договору вже готується. Проаналізувавши проект наданого шлюбного договору, змушена вас відмовляти від його підписання. Бо по закону, у випадку розлучення, ви отримаєте набагато більше, а цей договір вже ставить вас у надзвичайно невигідне положення, незважаючи на головний принцип договірного права – свободу договору. Зазвичай у таких випадках прописують щомісячне утримання дружині навіть на період шлюбу, плюс у випадку розірвання шлюбу, плюс усі можливі майнові питання по майбутнім дітям. Зрозуміла, каже мені клієнтка, дуже дякую, я проговорю це з нареченим. Пройшов певний час. Пара таки уклала шлюбний договір на взаємовигідних умовах. В Garo Law Office ми знаємо все про шлюбні договори.